Україні не слід зосереджуватися на використанні інструментів ООН, які начебто передбачені для роботи в міжнародному правовому полі. Але вже поіржавіли й усі в віковому пилу на поличках операційної міжнародної організації. До того ж ті доктори, які там працюють, ніколи не перевірялися людством на справжніх операційних втручаннях. І взагалі хоч на якесь хірургічне вміння. А тому, щоби довести світу, що мопеди, які вбивають українців, таки виробляються в гівно Ірані і купуються для цього гівно Москвою, слід просто найняти якусь поважну, незалежну комерційну структуру і опублікувати звіт її розслідування, надавши один екземпляр і в ООН. Хай разом почитають з Небензою. А на підставі звіту скликати асамблею для прийняття рішення для захисту зневаженого міжнародного права гівно Іраном і гівно Москвою.